Всім привіт! Ви на каналі hontaruk UA. В цьому відео ми будемо говорити про Bondex. Давно на YouTube вже ми про цей додаток не говорили, були пости в мене в Телеграмі, тому рекомендую туди підписатися, щоб не пропускати корисну інформацію. Що ж, сьогодні я знову ж зробив новий пост по цьому додатку в своєму Телеграмі. Ось такий пост, посилання на нього я залишу під відео. Тут вже є новий дроп, який потрібно буде пройти всередині. Нагадаю, що Bondex – це додаток, в якому ми просто кожні 24 години заходимо, нажимаємо кнопочку і фармимо поінти. Надалі їх можна буде конвертувати в токени і продати. Кого ще там немає, рекомендую теж зареєструвати цей додаток і кожні 24 години просто майнити поінти, ну і виконати ті завдання, які необхідно, про які я написав в цьому пості по новому дропу. Це така собі свого роду верифікація, не лякайтеся, тому що там ніякі дані ваші завантажувати не потрібно, там паспорти, все таке. Тут насправді все дуже просто, я покажу, що і до чого. Тож навіть якщо у вас цього додатку ще немає, рекомендую зайти, тому що у вас ще й буде час, щоб все це виконати. Як бачимо, в своєму пості я зробив інструкції, що потрібно для початку, в кого вже є додаток, потрібно його оновити, в кого ще немає, звісно ж, встановити в Play Market або в App Store. Далі з'явиться банер airdrop, тиснемо на нього. Потрібно буде заповнити профіль та завантажити ваше резюме. Насправді все дуже просто. Заповнити профіль, це теж просто, я вам пізніше покажу, де буде це завдання. Для початку, як створити резюме, тому що воно вам потім знадобиться. Я тут залишив в пості посилання створити резюме. Далі ви перейдете ось на такий сайт. Тут реєструватися не потрібно. Зразу ось тут нажимаєте Create My Resume і тут просто вводите всі ваші дані. Я вже все це зробив. Далі ви нажмете кнопочку і створите ваше резюме. Потім з цього резюме ви просто робите скрін. Далі переходите на ось такий сайт, посилання буде на нього теж в моєму пості, ось тут. Ви переходите на такий сайт, нажимаєте «Вибрати файл», завантажуєте сюди скрін і конвертуєте його в PDF. Далі PDF скачуєте собі на ваш телефон, і у вас вже буде ваше резюме у PDF, тому що якраз PDF його потрібно буде завантажити в додатку. Як бачимо, тут все просто. Що буде потрібно ще? Ще буде потрібно вказати ваш гаманець MetaMask, ну точніше його підключити. Потрібно, щоб у вас було 20 поінтів зароблених у самому додатку, і запросити 3 друга. Друга, родича, ну і так далі. Думаю, з цим, в принципі, проблем теж не повинно бути. І після чого, після коли ви вже виконаєте всі завдання, після цього з'явиться кнопка Join the Drop. Ви на нього нажимаєте, все, далі чекаємо наступної інформації і не забуваємо кожні 24 години майнити наші поінти. Що ж, тепер давайте перейдемо на екран мого телефону і я покажу, що де знаходиться і що як робити. Так, після того, як ви встановили, якщо у вас ще не було додаток або оновили його, ви заходите в сам додаток і тут, як бачимо, є такий банер airdrop сезон 1.
Ви на нього нажимаєте, і тут можна виконувати завдання. До речі, як бачимо, є таймер, зворотній відлік, залишилось 26 днів 13 годин, тобто часу вдосталь, щоб виконати всі завдання. Так, переходимо в перший пункт. Тут, як бачимо, Welcome to Bondex, ну це, в принципі, просте завдання, ви його виконаєте зразу, можливо, воно навіть одразу буде стояти галочка, так як в мене. Далі Upload your resume, тобто наступне завдання вам потрібно буде завантажити сюди ваше резюме. Я вже показав, як його створити, ви просто перейдете в це завдання, там буде кнопка, завантажуєте і все. Далі вам необхідно підтвердити ваш профіль. Що це означає? Тут знову ж таки буде кнопка, ви переходите в ваш профіль, вам просто необхідно його буде заповнити все по пунктам. Там насправді все дуже просто, заповняєте профіль і завдання вам підтверджують. Далі Connect Your Wallet. Вам необхідно підключити ваш гаманець MetaMask. Я його вже підключив, хоча чомусь завдання мені поки що не зараховує, можливо, пізніше зарахує, можливо, не одразу, не знаю, але тут насправді все теж просто: нажимаєте Add Wallet і підключаєте ваш гаманець MetaMask. І наступне завдання, просто, я так зрозумів, фармити поінти, і це завдання вам теж зараховується. З цим, думаю, зрозуміло. Далі переходимо в пункт 2. Тут мінімум вам необхідно нафармити 20 поінтів. Навіть якщо раніше ви в цьому додатку не приймали участь, рекомендую це зробити. Все-таки там, думаю, трошки поінтів, поки буде лістинг і продажа токенів, то ви зможете трохи нафармити і принаймні хоча б на каву заробити, тому що все це без вкладень і пропускати не рекомендується. Далі наступне завдання, можливо, для когось воно буде трошки важчим, хоча насправді ви можете запросити трьох друзів, тут просто трьох друзів необхідно запросити, ви сюди нажимаєте, ось так, і Invite your friends, копіюєте ваше реферальне посилання і запрошуєте трьох друзів. Можете запрошувати кого завгодно, родичів, друзів, якщо у вас, наприклад, в інтернеті там немає ваших ресурсів, YouTube каналу, Telegram і так далі, ви просто можете попросити там друга, тата, маму, чи навіть на них зареєструвати аккаунт по своєму реферальному посиланню і таким чином виконати цю умову. Ще раз нагадаю, що на це у вас ще є 26 днів, тобто досить багато часу, щоб виконати всі ці умови. Це, як бачимо, airdrop сезон 1, можливо, будуть ще сезони, і, скоріш за все, після цього вже буде конвертація поінтів в токени, і ми зможемо їх продавати. Тому не рекомендую це пропускати. Заходьте, якщо навіть у вас ще тут немає, починайте фармити ці поінти. Якщо ви є, то оновлюємо додаток і теж робимо все по інструкції, як я вже показував. На цьому все. Якщо відео вам було корисним, то ставимо, звісно ж, йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Всім удачі і до нових зустрічей!